Вітаю в ефірі десять хвилин, у студії Ірина Павленко. До вразливих верств населення надто під час війни належать і люди похилого віку. Захист прав літніх людей у компетенції криворізьких правників. З якими питаннями звертаються до юристів люди похилого віку, поговоримо з гостею нашої студії, виконувачкою обов'язків директора Криворізького центру безоплатної правової допомоги Ольгою Северін. Рада вас вітати в нашій студії, Ольго.
Доброго дня, Ірина.
Олю, отже, під час війни чи почастішали е, візити літніх людей до вашого центру?
Так, звісно, навіть у цьому році, станом на зараз, особисто для отримання правової допомоги до Бюро правової допомоги звернулось більше ніж, загалом це більше ніж дев'ять тисяч осіб. З них пенсіонери, а саме, ну і особи, в тому числі похилого віку, становить третину частини загальної кількості звернень. Напевно, тобто значна кількість осіб похилого віку все ж таки мають потребу в отриманні правової допомоги. Напевно, це пов'язано з тим, що у більшості осіб похилого віку в них відсутні гаджети, і тобто відсутня можливість отримати якусь правову інформацію або отрим-, ознайомитись з якимись нормативними документами шляхом інтернет, відповідно, інтернет-ресурсів.
Дуже дякую вам. Отже, які питання турбують літніх людей, пенсіонерів?
Звісно, питань дуже багато, але якщо ми кажемо про пенсіонерів, то питання, які їх турбують, це питання пенсійного забезпечення, це і питання призначення субсидії. Якщо ми кажемо питання, що стосується пенсійного забезпечення, це і порядок призначення пенсії, це і перерахунок цієї пенсії. Стосовно субсидій, це і оскарження рішень про відмову призначення пенсії, і яким способом можна все ж таки отримати цю субсидію, наприклад, шляхом звернення до комісії, яка розглядає такі питання. Стосовно пенсійного забезпечення, наприклад, якщо люди звертаються до нас, пенсіонери, так, то вони вже обізнані про те, який пакет документів потрібно надати. Ми їм кажемо, що потрібно отримати, перш за все, це витяг з пенсійної справи, це і протокол призначення пенсії, розрахунок страхового стажу, і розрахунок коефіцієнту по заробітній платі. І вже потім, коли ми вивчаємо ці документи, ми вже розуміємо, чи є якісь порушення при обчисленні пенсії. А для пенсіонерів, як ми розуміємо, це дуже важливо, тому що зазвичай в них пенсії невеликі, тому навіть якщо якесь порушення є, то навіть якісь сто-двісті гривень, якщо це буде перерахунок, да, для них це дуже суттєво, як то кажуть. Також звертаються із питань Ну, актуальними є питання – це стягнення аліментів з дітей. Ми розуміємо, що сімейним кодексом все ж таки передбачено обов'язок дітей утримувати своїх батьків, доглядати їх, але є ж такі випадки, все ж таки вони є, коли діти від цього ухиляються, і тоді у осіб похилого віку все ж таки у батьків виникає право на стягнення аліментів. Крім того, звертаються із питань спадкового права, це оформлення заповітів, це і порядку прийняття спадщини за законом також або за заповітом. Питання є і в житловому, щодо житлового забезпечення, це і порядку оформлення і оплати житлово-комунальних послуг. Тобто питань дуже багато і для кожного, як то кажуть, є свої актуальні питання.
Дуже дякую вам. А скажіть, будь ласка, чи є питання, пов'язані з війною? Чи звертаються до вас люди похилого віку, пенсіонери, от саме з тих питань, що на часі, дуже на часі?
Звісно, звісно, війна, вона також, як то кажуть, суттєво вплинула на життя і пенсіонерів, ну і інших людей. Якщо ми кажемо про осіб похилого віку, то зазвичай ті питання, які зараз вони актуальні є для них, і це саме така категорія, як внутрішньо переміщені особи, тому що серед них також є люди похилого віку, для них актуальними є питання і встановлення факту смерті, і встановлення факту народження, і якісь воєнні злочини, тобто повідомлення, навіть вони є і потерпілими, і свідками в деяких випадках в межах кримінальних проваджень. Тобто, звісно, так.
Дуже дякую вам, Ольго. Який саме характер вашої допомоги? Це консультації? Розкажіть.
Як я вже і зазначила раніше, то, звісно, перш за все, це юристи наших бюро правової допомоги та центру. Вони, звісно, надають консультації з усіх правових питань. Такий вид допомоги надається усім без виключення звернувшимся клієнтам. Крім того, за потреби, якщо людина не знає, як звернутися до якоїсь установи, тобто наші юристи можуть допомогти скласти певний запит або певну заяву до якоїсь установи. Тобто це у нас така допомога, вона первинна, да, і це допомога у складанні непроцесуальних документів. Крім того, у нас є такий вид допомоги, як вторинна правова допомога. Що це означає? Це означає, що певні категорії громадян, а вони визначені саме нашим законом про безоплатну правову допомогу, вони мають право на призначення безкоштовного адвоката або правника наших бюро, або центру правової допомоги. Що цей вид допомоги передбачає? Він передбачає складання позовів до суду, до суду та представництво інтересів в суді. Тобто такі види допомоги надаються правової, надаються в наших бюро та центрах.
До речі, з яких питань люди потребують звернення до суду?
Ми розуміємо, що да, є такі питання, які можна врегулювати в досудовому порядку, тобто шляхом звернення до певної установи і вирішення питання без звернення до суду. А також, ну, є такі питання, на жаль, напевно, тому що звернення до суду – це певний стрес для людини. Тому, звісно, є такі питання, які можуть вирішитись виключно в судовому порядку. Ну, я навіть можу навести приклад зі, з власного досвіду, тому що, тому що я працюю юристом в центрі вже протягом семи років, тобто надавала допомогу і вторинну в тому числі, складала позови людям до суду. Ну, наприклад, влітку звернулася до нас жінка, вона є жінкою похилого віку. Питання, з яким вона звернулася, це зняття з реєстрації її сина, який вже протягом десяти років не проживає. Відповідно, в неї з цього в неї виникло через те, що він зареєстрований, їй відмовили у призначенні субсидії. Вона звернулася до нас, відповідно, надала певний перелік документів, підтвердила свою категорію, що вона дійсно має право на призначення безкоштовного юриста. Ну, мене, тому що я їй складала позовну заяву.
Угу.
Мною було складено позов до суду про визнання її сина таким, що втратив право користування квартирою. Відповідно, в неї ще маленький дохід був, маленька пенсія, тому я їй склала ще клопотання про звільнення від сплати судового збору. Ніяких жодних витрат вона при цьому не понесла, тобто судовий збір не сплачувала, витрат на правову допомогу також вона не здійснювала. Ну і судом було ухвалено рішення на її користь. Це дуже добре, коли є такі позитивні рішення, є такі потім і вдячні клієнти, які приходять і кажуть, дуже добре, що от ви є, ви існуєте, ви допомагаєте. Тобто отак.
Певна річ. До речі, як люди можуть звертатися до суду? Як ви їм допомагаєте в цьому плані?
Люди, ну я ж кажу, спочатку вони звертаються до нас, якщо це наша категорія саме, вони підтверджують цю категорію, надають певні документи, після чого їм призначається адвокат або юрист наших бюро або центрів, і складаємо позов до суду, якщо є потреба, і якщо людина у своїй заяві зазначає про цю потребу, представляємо інтереси в суді. Стосовно отримання консультацій, у нас існує гаряча лінія контакт-центру нашого всеукраїнського за номером нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.
Угу.
Тобто всі, хто хоче отримати консультацію і не звертатися особисто, як то кажуть, до приміщення бюро, можуть зателефонувати і отримати необхідну інформацію на свої питання. Стосовно, саме, якщо людина хоче і має потребу звернення, так, в нашому Кривому Розі працює чотири бюро правової допомоги. На Качалова два, на Конткевича тридцять сім, Героїв АТО тридцять і на мікрорайоні Інгулець у нас працює Широківське бюро за адресою проспект Перемоги тридцять три А.
Мгм. Дуже дякую вам. Ольго, е, чи можлива адресна правова допомога?
Е, Так, дійсно, одним з видів правової допомоги є саме адресна правова допомога. Вона надається нашими юристам, юристами Центру або Бюро правової допомоги. І саме для осіб похилого віку, які з е, обмеженими фізичними можливостями, вони не можуть самостійно звернутися до приміщень бюро, і, відповідно, е, яким чином це взагалі відбувається? Тобто людина телефонує або до контакт-центру, і вони, вони потім переадресовують їх звернення до нас. Телефонують, юрист спілкується з цією людиною. Якщо є потреба в отриманні консультації, тобто людина може отримати її одразу після звернення за телефон, за телефоном. Якщо є потреба, наприклад, в призначенні адвоката, то ми кажемо, який перелік документів необхідно підготувати, і юрист виїжджає за місцем проживання або перебування особи. Таким чином, правова допомога надається таким людям.
Дуже дякую вам за ефір. На цьому наш ефір добіг кінця. Про правову допомогу літнім криворізцям говорили з гостею нашої студії, виконувачкою обов'язків директора Криворізького центру безоплатної правової допомоги Ольгою Северін. У студії працювала Ірина Павленко. Вірте у наші Збройні сили. Слава Україні!